Я нічого не маю проти Торрев'єхи. Я взагалі не вважаю Торрев'єху.
Торрев'єха!
Взагалі Торрев'єху Іспанією не вважаю. Якщо чесно, мені здається, що Торрев'єха – це
О.
О, перший хейт.
таке місто, котре збудували не іспанці, не для іспанців.
Тому що більше п'ятдесят відсотків населення — це іноземці.
Що це якесь дивне село, в котрому я почув а, рашистську, українську, англійську, а не іспанську. Я був в захваті. Я приїхав, кажу, що за колхоз? Ну, от у мене перше враження, що за, ну реально це я, як це?
Ага.
Ну, у мене в натурі було перше враження таке, що таке враження, що я з Іспанії виїхав, поспілкувався зі своїм майбутнім партнером і потім повернувся назад в Іспанію. Виїжджаєш буквально тут п'ятдесят кілометрів від Торрев'єхи, заїжджаєш на заправку, там все нормально, все чудово, там щасливі іспанці. Тут їх таке враження, що виселили просто звідси.
Уяви, наскільки це для людей, які жили там, спілкувались, всі розуміли, з нормальними ком'юніті, переїжджають, типу, в Іспанію, і, і нема мови. Для них це, ну, реально спасіння. Коли ти ходиш по вулиці, кожен там третій чи четвертий українець чи росіянин, да.
Да.
І, і, і ну, це говорить російською чи українською.
Е, Дивись, е,